Усім привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео я розповім вам рецепт максимально простого медовичка. Він готується реально дуже просто, дуже швидко і він неймовірно смачний. Так сталося, що ціленьким я його зазняти не встигла, адже його почали розрізати і благополучно їсти. Тому я встигла зняти тільки декілька шматочків, які лишилися, але думаю, по фото ви бачите, що вийшов він реально апетитний. Тому, якщо вас цікавить, як же приготувати цю смакоту, запрошую переглянути це відео. І, як завжди, починаємо приготування із тіста. Для цього беремо масло, цукор, мед, все це висипаємо в велику каструльку, велику через те, що ця маса буде в процесі потім збільшуватись в об'ємі, і каструлька потрібна велика. Це все добре розтоплюємо, щоб масло розійшлося, розтав цукор і з'єдналося в однорідну таку суміш. Коли все розтануло, додаємо туди соду і звертаємо увагу, що наша суміш починає пінитись, вона стає дуже повітряна і збільшується в розмірі. Саме тому ми беремо більш велику каструльку. Зверніть увагу, як змінюється колір. Ми постійно помішуємо цю суміш, щоб вона не пригорала. І коли вона стає такого гарного карамельного кольору, ми її виключаємо. На все про все у вас може піти до п'яти хвилин. Обов'язково залишаємо цю масу на декілька хвилин, щоб вона остигла, щоб наші яйця в процесі того, як ми їх туди додавали, не поварилися в ній, і по одному додаємо далі яєчка. Все добре перемішуємо і починаємо додавати борошно. Борошно ми додаємо Борошно додаємо також частинками, все добре перемішуємо. У нас маса має бути схожа чимось на карамель і має бути по консистенції як доволі таки густа сметана. Ось тут ви зараз побачите, я піднімаю свою лопатку і з неї так повільно-повільно стікає тісто. Переходимо до найскладнішого етапу в усьому приготуванні – це розподілення тісту по деку. Накриваємо деко пергаментом і далі шпательком або чим вам зручно розподіляємо тісто. Воно доволі в'язке і воно важкенько розподіляється. Намагайтеся його е, ось так от викладати більш-менш рівномірно, щоб коржик був однакової товщини. Але це буде доволі важко зробити. І не лякайтеся того, що коржик виходить дуже тонесеньким, нічого страшного, тісто в процесі випікання підійде і коржик стане товщим. Коржик випікаємо десь п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки перший печеться, я розподіляю другий коржик по деко. Але не втрачайте пильності і слідкуйте за першим, щоб він не підгорів.
Ось такі два коржі у мене вийшли. Вони добре пропечені, крайчик у них там, де було тонше тісто, трішки сухенький, я його спеціально обрізаю і буду подрібнювати і використовувати для присипки. Ось ці два коржики я ділю навпіл, і таким чином у мене виходить чотири коржі. Обрізочки ось таким чином я просто руками подрібнюю на дрібну крихту. Можете взяти блендер, але мені не хотілося діставати блендер, і тому я ручками їх добре перетерла в крихту. Тепер переходимо до приготування крему. Крем у мене буде звичайний сметанний. Для цього я взяла сметану, додала у неї цукрову пудру, кількість цукрової пудри підбирайте під себе. Я особисто люблю, щоб крем був дуже солодкий, тому додала півтори пачки цукрової пудри. Для того, щоб крем був таким більш плотним, я використовувала згущувач для сметани. Саме згущувач для сметани, а не для вершків. Якщо візьмете для вершків, він не загустить сметану, майте на увазі. Можете це все збити міксером, мені було ліньки діставати міксер, тому я це все збила звичайним вінчиком. Починаємо збирати торт, беремо дощечку, викладаємо на неї пергамент, на пергамент додаємо трішки крему і далі починаємо накладати шар за шаром, коржик, сметанка, коржик, сметанка. Сметани не жалійте, тому що коржики мають напитатися добре, бути м'якенькими і соковитими. Зверніть увагу на консистенцію самого сметанного крему, вона доволі щільна, він дійсно як справжній крем. Це все завдяки тому ж самому загущувачу. І рівняємо все гарненько. Це, мабуть, останній раз, коли я бачила цей торт ще цілим, ось такий він вийшов, доволі великий. Тут я вирішила зробити, от бачите, такою шестикутною формочкою, такі як ніби медові соти, але потім передумала так робити і просто повністю засипала його ось цією крихтою. І ось такий він симпатичний вийшов. Тепер залишаємо його, щоб він настоявся. Я його робила ввечері, і на наступний день він уже був розкішний. Але якщо дуже сильно хочеться, можна буквально через декілька годинок починати ним смакувати. Ну і переходимо до кадру, з якого все починалося. Ось так тортик виглядає у розрізі. Він вийшов дуже смачний, ніжний, м'якесенький, доволі соковитий за рахунок сметанного крему. Ну, одним словом, торт робиться доволі швидко, на все про все у мене вийшло десь трішки більше години. Це із створенням тіста, крему і їхнім випіканням, і навіть збиранням. Це якщо не відволікатися ні на які інші там питання. Тому я рекомендую вам до приготування, бо це швидко, смачно і просто. Дякую вам за увагу і до наступних відео.